Це те, що зараз відбувається у Грузії, де прийняли закон про іноагентів, закон чисто російський. Перед тим аналогічний закон прийняли, до речі, у Киргизії, що характерно. Але в Грузії, на відміну від Киргизії, почалися масові безлади, бійки в парламенті, дуже жорстокі. Отже, що це таке і що може бути далі у Грузії?
Ну, Грузія, звичайно, зреагувала дуже жорстко, але це не означає, що грузинське суспільство прокинулося і воно готове позбутися проросійської грузинської мрії. Це дивно виглядає, адже партія, яка, по суті, заганяє повільно під російський лапоть цілу Грузію, називається «Грузинська мрія». Один з її лідерів, Каха Каладзе, мер Тбілісі, навіть пов'язаний з Україною, дуже щільно з українським футболом. Але все це, звичайно, пов'язане з іменем Бідзіни Іванішвілі, людини, яка свого часу в лихі 90-ті здобула кілька мільярдів на російських всяких індустріях, і він, по-моєму, був акціонером «Газпрому» навіть, чи, та, здається, «Газпрому» чи «Роснефті», тобто таким серйозним гравцем в Росії, через що заслужив довіру російського істеблішменту і, по суті, отримав повне розпорядження своє Грузію під дахуванням російського політикуму. Метою його є, звичайно, утримання Грузії на російській орбіті, бо вільна демократична Грузія не дасть жодному олігарху жодного шансу. Доведеться, ну, розмивати активи, розмивати владу, консолідованої, монополізованої влади ніхто, жодна демократія не дозволить. Тому Грузія зараз грає дуже підлу гру насправді. В той час, коли сотні грузинських патріотів воюють за Україну в надії, що перемога України зруйнує хребет російському медведю і дозволить визволити саму Грузію від Іванішвілі і від такої кривої грузинської мрії, яку нав'язали Грузії. Єдине, що дивно, бо єдиним справжнім європейцем, проєвропейською фігурою Залишилася тільки Саломе Зурабішвілі, президентка Грузії, яка має, ну, по суті, такі швидше ну, процесуальні повноваження. Вона не впливає на політику дуже серйозно, її політична вага не така велика. Все-таки Грузія в цьому плані чиста парламентська республіка виявилася. І, на жаль, законодавство там хитро так виписано, що поки що передавити монополію грузинської мрії не вдається. Ну і цьому, до речі, ще й далися взнаки помилки самого Саакашвілі і його партії, його партія «Єдиний національний фронт», на жаль, весь час грала у вибори без бажання перемогти. І це дуже прикро, бо були обставини, коли можна було консолідованим єдиним широким фронтом піти проти грузинської мрії. Саме представники Єдиного національного фронту підірвали це створення єдиного широкої політсили, яка мала б шанс передавити монополію грузинської мрії. На жаль, цього не було зроблено, і тепер от це загострення, воно ще пов'язане ще з деякими факторами. В зв'язку з війною на території Грузії з'явилося десь 300 тисяч біженців з Росії. Це економічно активні біженці, які скуповують нерухомість, які починають позначатися своєю присутністю вже в грузинській економіці. Тобто вони дещо збільшили споживання, дещо підвищили ціни, і грузинам стало трошки тяжче жити через це. І причому це таке активне населення, яке рано чи пізно через присутність в економіці ще заявиться і в якості активних агентів у грузинській політиці рано чи пізно. Адже ми пригадуємо історію мера Києва Леоніда Черновецького,
Які є в Грузії зараз.
так, який не просто в Грузії, він в Грузії створив політичну партію, <laughs> він є лідером політичної партії, він був учасником перегонів. От в чому прикол. І це дуже непросто. Нагадаю, що його перший шлюб, його перша дружина, вона була донькою керуючими справами Компартії Грузії.
І коли розпадався Союз, то цей керуючий справами перекинув деякі гроші своєму зятю, щоб той тут пооперував в Україні ними. Так що от така от історія. І от він повернувся тепер в Грузію на батьківщину матері своїх дітей, але вже з новою сім'єю і з новими інвестпроектами. Гроші, які він вивів з України, він інвестував у Грузії і збудував там цілий квартал житловий і ще щось там. Ну, тобто інвестував. Інвестував наскільки, що це дозволило навіть йому брати участь. Так що по цій схемі ці російські біженці можуть дуже швидко зварганити політичну партію, встановити в Грузії другу російську мову і зайти в парламент, і тоді вже Грузія дійсно з орбіти Росії, навіть якщо Росія перетвориться в щось, ну, квазідемократичне, бо справжня демократична Росія не може перетворитися без демонтажу, без свободи для національних утворень, які життєспроможні, таких як Татарстан, чи Башкортостан, чи Дагестан, чи та ж Ічкерія, наприклад. Бо я не вірю в те, що Калмикія, наприклад, в стані збудувати державність свою. Ну нема там ні економічної основи, ні потенціалу демографічного. Але є повноправні і життєспроможні федеральні утворення, які можуть бути нормальними незалежними державами. Ну і Карелію, наприклад, варто повернути додому в Фінляндію. Ну, де там буде, ну, наприклад, ці зауральські утворення, Тива, наприклад, чи вона десь з Монголією буде утворювати якусь єдину країну.
Можливо.
Так.
Отже, дійсно був цікавий і дуже насичений тиждень. Нагадаю, моїм співрозмовником був, як завжди, Володимир Цибулько. Ми обговорили, головне, що ми обговорили, це питання американської допомоги, голосування в американському конгресу. Це подія, яка буде визначати ситуацію і визначала взагалі в визначній мірі ситуацію протягом цього року всього, і до того, як коли ми на це очікували, і після того, можливо, будуть за тим слідувати наступні події, наприклад, знищення Кримського мосту. Тепер це вже стає більш реально, як на мене. Хоча ми про це не говорили, але може і так. Отже, не забувайте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толки, Цибулько ТВ.
Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.